Так, спочатку я скидаю шину. Починаю шини скидати, якщо розбираю китайську бензопилу. Так, щоб воно мені не заважало, але все по порядку складаю. О. Потім відкручую фільтр. Тут корпус фільтра. Що то все в сміттю, не знаю, де та пилка лежала. Що то з неї сі робить. О. Коротше, я собі складаю по порядку. Фільтр окремо, кришку до шини окремо, то все має бути. О. Це все має бути все окремо. Тоді ручку того скидаю. Шину і ручку скидаю. Вона тут кого на саморізи пластикові закручені. Це все відкручуємо і складаємо. Тих два відкрутив, тут під сподом ще два є. Так, тут відкрутив, з-під споду два відкрутив. Тепер знімаємо. Отак. Оце ми ложимо шурупи з ручкою окремо, щоб воно нам не заважало. Кажу, все по окремо краще складати. Тут вже навіть всі болти нема, то не знаю, хто то відкручував її. Але ми зробимо обзор. Відкручуємо тут, тут, тут і тут. Але тут болтів нема. Ми відкручуємо тут тільки. У мене шуруповерт і така, така шестигранна грань є. А у вас в домашніх умовах отакі будуть. Все, це теж окремо ставимо. Потім знімаємо дросель. Теж сюди ставимо. Тут не знаю, що тут натворили. Якісь папірчики понаскладували. Тут має бути гумка. Такий чехолчик закладатися. Напевно, того не, не працює оцей. Так. Менше з тим. Ми то все вже зняли. Тепер знімаємо стартер. Теж відкручуємо чотири болти на стартер. Так.
Знімаємо стартер. Не пускає якийсь болтик. О, це ми маємо стартер. Це собі окремо. Це ми маємо защиту окремо. Ми маємо таке вусика. <clears throat> Коли ми стартера не зняли, а відкручуємо оце щеплення, чи то б'ємо, чи маємо ключ такий. Але переважно в домашніх умовах з зубилом тоді потрошки вибивається. А якщо стартера не знімемо, то ми обламаємо оці буса. Переважно треба знімати стартер. Отако, як зараз. Має тако бути розібрано, щоб знімати щеплення. Тобто, так, щеплення муфта. Коротше. <clears throat> Перед тим ми відкрутимо свічку. Ми не маємо чим тут в домашніх умовах заклинити. Ми візьмемо якогось шнурка і сюди запхаємо, щоб відкрутити муфту. Бо інакше ми не відкрутимо то щеплення. Так, опустили поршень вниз, запхали сюди шнурок і, бачите, поршень вже не піде догори. І пробуємо, якщо є ключ від болгарки, пробуємо відкрутити за годинниковою стрілкою. Але походу воно не піде. Воно тут зажите. Ми візьмемо зубилом, так по чуть-чуть з кожної сторони, щоб не дуже сильно, стукнемо. От, чуть-чуть стукнули. Бажано би по краях з кожного, з кожного боку. Тут трошки, тут трошки, але за годинниковою стрілкою. Воно вам легенько піде. Все, ми її зняли. Теж окремо їх кладемо. Ну, можна до, до цього, до кришки. Підшипник. Що там у нас ще є? Ще підшипник. Воно такого має бути. Звідси вставлений підшипник.
Так, що там ще у нас є? А ще є у нас така штучка. На масляний насос того стоїть, вона крутиться. Це сюди окремо. Так. Тут все буде. Щоб замінити сальник, то треба знімати оцю кришку. Він тут всередині стоїть. Але якщо нам не треба його замінювати, то нам і не бажано його скидати. Якщо тут насос все нормальний. Насос тут новий стоїть. Нам його не треба міняти, він йде патрубок звідси, сюди, і звідси ще один патрубок йде до насоса. Ну, менше з тим. Так, щеплення ми відкрутили. Тепер будемо відкручувати оцю магніто. Щоб добиратися до колінвала нам треба добратися. Ага. Відкручуємо ту гайку. От теж окремо її ставимо. А самому нам це магніто не зняти. Нам треба закручувати отут болти, бо воно стоїть того на шпонці. Отут. А тут молотком як будеш бив, загнеш, потім не закрутиш гайки. Так не можна робити. Будемо шукали якісь болтики сюди. Коротше, будемо пробувати одним. Як він буде? А не пускає. Треба довшого. Треба довшого болта. Та навіть ми тим відкрутили, просто взяли ключик кришковий, бо головка це не влазила. І отако легенько зняли. Тут є ще грабер. Менше з тим. От як болт магніто зняв. Тут ще є шпонка, щоб не загубитися. Бажано то окремо все ставити, звідки відкручуєш. І йшло по порядку потім, як буде складав. Так.
Що ми тут маємо? Честь, ми потім то все будемо мити і складати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Треба відкрутити от. От сюди. Оцю планочку, коротше. Зірвати. О. Тут стоїть теж сальник. Але він все всі прикручує, він теж йому гаплик. Але ми пізніше, так кажуть, що все окремо. До магніта поставимо. Так, тепер нам треба катушку. Катушку зажигання відкрутити. Нам не заважало. Потім її виставимо через папір. Удвоє зложимо. І все. Так, катушку ми відкрутили. А яка вона буде, не знаю. От воно то любить все ламати. Коли не гріється, любив щось крутити в ній. І все глохне через нього. Ми ставимо так. Зажигання, це все, що ми відкручуємо. То перше, що ми відкручували. То ще попереднє. Коротше, до того доходимо. Так, що ми зараз робимо? Відкручуємо вихлоп, відкручуємо карбюратор. Потім вже знімаємо циліндр. Або циліндр ще не будемо знімати, або будемо знімати бак, щоб нам не заважав. <coughs> Все, нам той шнурко не потрібен. Відкручуємо. Зараз. Так, знімаємо карбюратор. Відкручуємо тих от два болти, що є. Знімаємо той карбюратор. Щось там ще тримає. Зараз.
Так. Це теж окремо будемо ставити. Так, знімаємо шлангик. Тут така патрубки. Патрубки тако знімаємо це. Через викрутку. То мені одною рукою погано трохи. О, один. Почекай. Один верхній, другий бензиновий та нижній. Все, відкрутили. Зняли. Має тако стояти. Перший дросель, другий. Так. Це теж знімаємо, щоб не загубилося кольцо. Нагадую, що як хочете колоти колінвал, тобто мотор, то все майте в запасі. Всі підкладки. І навіть, хто його знає, чи скільки тисяч бензопилці років може бути оцей патрубок з-поду трісляний. Так, відкручуємо тут два болти, щоб перегородку зняти. Тут одна на викрутці. Так. Знімаємо цю перегородку. Просто сі відтягує на себе та й все. Ставимо сюди до карбюратора то все. І всі болтики до карбюратора ставимо. Кажу, щоб ми знали потім, куди їх мають закручуватися. Болтики бувають різні, і довші, і коротші, <coughs> і вузькі. Ось за той патрубок я кажу. Він може тут під низом тріснути, і вам потім ніяк бензопилка сі не заведе. Коли відкручуєте, от як я попередній раз розказував жикльор, от та елка стоїть крайня. Повністю її відкручуєш, тоді можна Знати точно, коли буде багато бензину сюди лятися, тоді вона буде заводитися, але газ не буде працювати. Жикльорами нічого не відрегулюєш, поки не поміняєш твій <coughs> адаптер чи як він, перегородки. Так. І коли ми міняємо підкладку циліндра, нам треба два складометри порізати і потім навхрест подокручувати болти, інакше може прокладка прогоріти. Вже так було раз. Болти попус-, просіла прокладка, болти були попущені і прогоріла. А так два або чотири складометри порізати і докрутити навхрест. Так, відкручуємо тепер вихлопну. Карбюратора вже нема. Відкручуємо вихлопну, щоб тих два і тих два нижніх. Так. То відкрутили. Ставимо теж окремо собі. Тут ще підкладка є. І теж окремо. Сюди на бік знімаються ці пальці. Сюди. Так. Тепер відкручуємо чотири болти циліндра. Так, чотири болти відкрутили і, так як я казав, вони не були зажаті. Вони повністю були попущені. От і знімаємо. Тут прокладка ще добра. Але кажу, були болти, як будуть болти відпущені, не будете провіряти, то ви ніколи тої бензопилки не заведете, не заведете. Оцей патрубок. Оцей патрубок, що зашукав, то якраз під споду я його перекинув. Ну, якщо сфокусує. Отака є. Чуть-чуть така тріщинка є, але вона, думаю, що може ще буде працювати. Всередині ще нема ніякої тріщинки. А зверху вже чуть-чуть дало, навіть видно, воно. Камера не фокусується.
Що з циліндром кажуть, трохи є сміття. Трохи є сміття там. Тут дурниці. Все сі почисти. Тут є стрілка, щоб ви не заб... як не забудете, <coughs> не щоб не забути, до вихлопної має бути стрілка. Кольця як закладаєте, має бути штопор, отут кого є такий, не пускає кольця далі, щоб всі не крутило. Отак. Ну все, їдемо далі. Щоб відкрутити, <coughs> щоб зняти бак, треба відкрутити отут кого шурупик. Два саморізти. І тут кого теж виколупуємо. Тут теж є на корпусі. Так, обертаємо на другу сторону. Тут виколупуємо. Складаємо собі окремо все. Ці болти одні йдуть на корпус, а саморізи пластикові йдуть на цей вниз, на бак. Тут відкручуєш теж. Так, це амортизатори. Вібраційні, але вони походу вже теж. Тут теж відкручується, щоб зняти бак. Окремо то все. Ну, що воно? Ще щось тримає. Воно тримається от ось повністю бак. Тут у вас пружина та вібраційна. Тут аж на, на викрутку. Ну, окремо то все ставимо. Ну, якщо ви будете міняли <coughs> колінвал, вам по-любому треба знімати от того Тих три болтики відкрутити, зняти оту пластмасову кришку. Але може вам показати вже, щоб ви вже не мучилися вдома і не думали, як то назад <coughs> зложити. Міняємо. Кажу, кожні болтики мають бути по порядку поскладені, як ви розбираєте її. Не буде по порядку, десь попаде в мотор, потім застукаєте і все. Знімаємо ту кришку, підважуємо. Ще того хоче. Ще ту хоче, щоб опуститися, але я може і так витягну. О. Це має масляний насос. Щоб поміняти оцей сальник, нам треба відкрутити.